В Інституті історії імені Лазаревського презентували ювілейний десятий випуск віснику Чернігівського національного педуніверситету. Цього разу він присвячений історичним наукам. Вагому підтримку виданні наукових праць місцевих істориків надав благодійний фонд «Поліський оберіг», засновником якого є Владислав Атрошенко. Видати збірку – нелегка справа, кажуть у педуніверситеті. Все тримається на плечах самих викладачів, тому у виші раді будь-якій допомозі меценатів.
Сьогодні значною мірою всі видання е, тримаються на ентузіазмі викладачів, і в тому числі і на матеріальних певних, е, скажімо, внесках, але дуже приємно, коли серйозні фонди дають підтримку в такий, скажімо, непростий, скрутний час.
У десятому віснику представлено наукові роботи чотирьох десятків авторів з історії України та всесвітньої історії. Вже зараз колективною працею чернігівців зацікавилися закордонні науковці. Вони просять дозвіл на передрук та переклад цього видання віснику.
Наші викладачі досліджують історію країн Сходу, Європи, Америки. Ну, але пріоритетними є якраз історія Російської імперії, історія України, безумовно. І саме ось історія України, історія Російської імперії, в складі якої тривалий час перебувала більшість українських земель, вони є надзвичайно актуальними і прикладними, можна сказати, тому що ось ці публікації, ті статті, які готують наші викладачі, вони використовуються і в навчальному процесі у нас в університеті, і в навчальному процесі середньої школи.
Засновник благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислав Атрошенко каже, що попри економічні труднощі продовжить підтримувати науковців. Особливі сподівання він покладає на студентство, яке називає рушійною силою українського суспільства. У свою чергу Владислав Атрошенко запропонував молодим історикам дослідити тему корупції в Україні та світі, яка є зараз дуже актуальною, на що отримав схвальну відповідь.
Якби зробили таку підбірку, підбірку, оскільки ми торкалися проблеми корупції і наскільки вона заважає розвиватися Україні, а е, історія цієї хвороби і е, як е, в інших державах світу, Європа, Азія, Сполучені Штати, починалося з чого, в чому проявлялася корупція в цих країнах, з якої давнини, як, як явище це було, і як вона долалася, який досвід в подоланні корупції.
Співпраця благодійного фонду та науковців на одному виданні не обмежиться. Є багато задумів, які потрібно і корисно втілити у життя.